Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги інформаційний дайджест новин Кабінету міністрів України. Сьогодні ви дізнаєтесь про продовження співпраці між Україною та МВФ, в яких заходах взяв участь міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль у Брюсселі, про інформування Андрієм Сибігою ПАНАТО про терор РФ, який закликав союзників продемонструвати силу та єдність на саміті в Гаазі, як оскаржити висновок ВЛК, роз'яснення від Мін'юсту для військовозобов'язаних, про оновлення гарячої лінії Центру оцінювання повсякденного функціонування, куди звернутися, щоб посвідчити заповіт за кордоном, за яких підстав можуть обмежити цивільну дієздатність особи, про розроблений Міноборони та Генштабом ЗСУ довідник для звільнених з полону військовослужбовців. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зустрівся з представниками Міжнародного валютного фонду. Говорили про макрофінансову стабільність, залучення інвестицій і відбудову України. За програмою ЕФ країна вже отримала понад 10 мільярдів доларів. Очікується ще 500 мільйонів після завершення восьмого перегляду програми. Розраховуємо на позитивний результат для нашої держави, підкреслив Денис Шмигаль та додав, що уряд продовжує реформування економіки, впроваджуючи системні зміни. Україна віддана курсу змін, які здійснюються у тісній співпраці з фондом. Переконався, що МВФ залишається надійним партнером України, і ми високо цінуємо його довіру та підтримку у складні часи для нашої держави. Спільно працюємо над збереженням фінансової стабільності та розвитком економіки для успішного майбутнього України на шляху до ЄС, підкреслив Денис Шмигаль. Міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль взяв участь в Егріфіш у Брюсселі. Егріфіш – це майданчик, де міністри аграрної та рибної політики 27 країн ЄС разом із єврокомісарами формують ключові рішення у сфері сільського господарства Європи. Міністр проінформував європейських колег, що ворог продовжує бити по цивільній інфраструктурі України. Лише за останні 3 дні було випущено понад 900 ракет та шахедів. Наша позиція перед європейськими партнерами чітка. Україна не просить привілеїв. Ми просимо про партнерство, яке працює в умовах війни. Російська агресія вже завдала українському агросектору збитків на понад 83 мільярди. Але наші фермери не здаються. Попри обстріли, вони сіють, збирають і годують країну та світ, наголосив Віталій Коваль.
За його словами, сьогодні Україна залежна від сільського господарства більше, ніж будь-яка країна ЄС. Для нас аграрка – це 17,5% ВВП і 59% експорту. Це суттєве джерело наповнення бюджету воюючої країни. Але Україна не тільки експортує, а також імпортує добрива, техніку, пальне, насіння, засоби захисту рослин, і 66% цих ресурсів надходить саме з ЄС, стаючи частиною української агропродукції. Український агросектор тримається на європейських технологіях, на європейському партнерстві. Андрій Сибіга поінформував ПАНАТО про терор РФ і закликав союзників продемонструвати силу та єдність на саміті в Гаазі. Україна вважає надзвичайно важливим бути представленою на Гаазькому саміті НАТО та стати частиною його успіху, як через особисту присутність на найвищому рівні, так і через сильні рішення саміту. Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив у понеділок, 26 травня, під час онлайн-виступу на весняній сесії Парламентської асамблеї НАТО, що проходить у Дейтоні, США. Глава МЗС наголосив, що союзникам у Гаазі важливо послати чіткі сигнали єдності, сили та стійкості, особливо на тлі посиленого повітряного терору Росії, який вона наростила з 24 травня. Міністр закликав членів Альянсу застосувати всі дипломатичні, політичні, економічні та військові важелі, щоб позбавити Росію ілюзій щодо можливості виграти війну. Посилення санкційного тиску на Росію разом із військовою та фінансовою підтримкою України буде правильною відповіддю на знущання Росії з мирних ініціатив, зауважив міністр. Андрій Сибіга висловив глибоку вдячність членам Альянсу за всебічну підтримку протягом всього повномасштабного вторгнення Росії та висловив особисту вдячність генеральному секретареві Марку Рютте за його зусилля з підтримки України.